Ну що, друзі, любі мої, ріднесенькі українці, я звертаюся до вас від Куп'янського напрямку. Зараз знаходимося на передовій вже сьомий день, працюємо з нашими захисниками і хочу звернутися до кожної матері, до кожного батька. Будь ласка, просимо максимальний репост і для того, щоб ви допомогли третій штурмовій закрити авто. Зараз ми зібрали вже 158 тисяч. В шапці профіля є баночка. Ми дуже-дуже просимо кожного із вас, будь ласка, тому що всі напрямки дуже гарячі. На жаль, у нас немалесенькі втрати, і ворог просто не то, що йде, він налазить, як та ота, яка просто топчеться по крові, по дітях, по всьому тому, що ми будували роками. Знаєте, дуже-дуже больно дивитися на всіх тих захисників, які просять: "Веронік, допоможи, Веронік, підвези, Веронік, вивези". Я не знаю, як писати відео, як звертатися до вас, щоб ви почули мене, будь ласка, максимально просимо. Знаходимося завжди в гарячих місцях, знаходимося, довозимо всю ту допомогу, яку ми збираємо місяць, щоб доїхати на 20, на 27, на 30 бригад. Всі ті хлопці, які звертаються, зараз також знаходимося. Дивіться, саме головне – це обереги наших діток, які малюють. І куча FPV-дрона, які будуть нищити всю цю нечисть за кожну дитину, за кожен будинок, який вони руйнують. Їхні збиті. Ось так. Все те, що ми просимо зараз. Хлопці все роблять для того, щоб зберегти життя. Ось так. Все в дронах, щоб ви розуміли. І ваші любі вороги дрони тут також. Ми їх будемо налаштовувати, переробляти і відправляти по вас за кожну нашу дитину, за кожного нашого українця, який загинув, який стоїть і виборює нашу батьківщину. Ми надіємося на вас. Долучайтесь, максимально просимо, ріднесенькі, щоб всі і кожен, хоча б 10, 20, в шапці профілю є баночка, будь ласка, тому що шахраї все, що роблять, вони просто копірують і роблять для того, щоб логістика не назбирала, логістика не відправила, щоб наші діти не вистояли. А ми хто? Ми українці. Слава Україні!